Доброго дня усім! Я Катерина Бурдуваліс, директорка Державного архіву Хмельницької області.
Мене звати Тетяна YAROVA, в моїй студії проходить зйомка. Я рада вітати пані Катерину в себе в гостях. Це дуже приємно, дуже значуще для мене. Я сподіваюся, що сьогоднішня страва вдасться і ми будемо смакувати. Сьогодні ми приготуємо штрудель з гарбузом, яблуками. Для тіста нам потрібно борошно, трішки солі, вода, олія і все. Для начинки ми візьмемо гарбуз, яблучка, апельсинову цедру та трішки цукру. Тісто на штрудель готувати просто, нам потрібно об'єднати всі інгредієнти і замішувати 20 хвилин. Поки наше тісто замішується, я попрошу вас нарізати дрібним кубиком гарбуз. Сама почищу яблука, також буду різати.
Пані Тетяно, чи знали ви, що на сьогоднішній день Україна входить в десятку країн по найбільшому вирощуванню гарбузів у світі?
Ні.
Гарбуз – це в нашій українській культурі це страва, це плід, який може без проблем бути смачним духмяним супом, неймовірно смачним салатом, гарніром і може бути крутими напоями. Я знаю, що навіть готують лате з гарбуза і дуже неповторно в'язким і смачним, з неповторним смаком, джемом, тобто варенням.
Коли наші гарбуз з яблучком нарізані, ми додаємо сюди апельсинову цедру, додаємо лише жовту частину і додаємо свіжу апельсинову цедру, оскільки ефірні масла, які є в апельсині, якщо ми його натерли вчора, вони випаровуються. Нам треба аромат, тому тремо десь пів апельсинчика треба цедра.
Багато хто говорить про те, що саме на Поділлі, це Вінниччина, частина Волині і саме Хмельниччина дуже часто на Андріївські вечорниці, які ми святкували 30 листопада, коли гадали, робили з гарбузів маски і тим самим проводили такі цікаві андріївські гадання. Тобто ми можемо сказати, що традиція вирізання голів з гарбуза доволі таки не на 100% пішла з Ірландії, а наші предки також забавлялися на андріївські вечорниці такими цікавими забавками.
Розвагами.
Так.
Угу. Довести нашу начинку до потрібного нам стану, нам потрібно трішки з неї випарувати вологу, щоб наш штрудель в подальшому не витік. Можна взяти, додати Крихту з булки, сухарики, але не хочеться, тому ми беремо трішки цукру, трішки, бо яблучко солодке, гарбуз солодкий. І далі відправляємо наш гарбуз з яблуком в сковорідку і даємо йому трішки протушитися, стати м'якшим і випарувати вологу, яка почне утворюватися.
І мені на очі натрапила інформація про кулінарну книгу 1929 року. І там була страва з гарбуза. Тобто ми говоримо про те, що гарбуз, він завжди в українській культурі відігравав величезну роль.
Зараз покажу, як ми будемо формувати наш штрудель. Беремо тісто, яке відпочило. Нам його потрібно трішечки-трішечки розкачати, небагато. Доручаю, качалка важка.
Ой, дякую. Дуже важка, але видно, що вона дуже гарно зараз спрацює в моїх руках, я надіюсь.
Перевертаємо. Нам його потрібно не дуже багато розкачувати.
Так.
Зараз покажу чому. А в нас тісто витяжне, тому ми його ось так от на кулачках починаємо розтягувати, витягувати.
Це просто неймовірно професійно. Це, напевно, що не кожна господиня зробить, а я то 100%.
Ні, кожна зробить, дітки роблять.
Які молодці. Дуже, дуже, дуже
Тісто має бути просто тоненьке-тоненьке. Ми розкачали його трішечки для того, щоб йому надати форму, і далі ось такими рухами воно просто під своєю вагою дуже гарно розтягується.
таке щільне.
Можете взяти отак пальчиками, всі пальчики і великі, і просто піднімати. Воно під своєю вагою, ви бачите, як воно тягнеться.
Так. Так, але я боюся, щоб я його не пошкодила.
Нічого страшного, там буде багато шарів, і якщо буде якась дирочка, нічого страшного, воно перекриється.
Ага, окей. Супер.
Розтягнути треба так, щоб можна було бачити візерунок столу.
Угу.
Ну, кажуть, газету читати.
Неймовірно.
Ні. Ложимо. Можна далі підтягувати на столі ось ці краї.
Угу. Дуже красиво. Дуже часто кажуть, що робота з тістом допомагає розвантажитися, тобто так звано ретритно трошки відпочити.
Так, коли тісто в нас ось таке прозоре-прозоре, ми можемо викладати начинку. Все, по всій площі. Я вам доручаю, да, ось так.
Дякую. Ось так. Окей.
Далі ми її трішки розтягуємо по всій поверхні. В даному випадку можна додати трішки родзинок, хто хоче, до цієї начинки. Він загортається легко. Залишки тіста ми просто забираємо, з них можна приготувати ще один, але їм треба дати трішечки відпочити. І перекладаємо на деко.
Дека обов'язково має бути з пергаментом.
Так.
Пергамент потрібно чимось змащувати чи ні?
Ні, ні.
О, супер.
Розміщаємо. І зараз ми зверху наріжемо декілька шматочків масла для того, щоб воно дало нам скоринку. І в процесі випікання ще один раз ми також змастимо маслом. Ставимо випікати.
Дуже часто, напевно, що пані Тетяно, вас, як таку справну господиню, запитують, яким ж чином обирати гарбуз. І я також зацікавилася цим питанням, і ми думали, як же ж в стародавні часи господині обирали гарбуз, який кращий, який смачніший. І вони все робили просто звичайно. Брали кусінчик гарбуза, врізували, пробували його на смак. Якщо гарбуз, як цей, неймовірно солодкий, смачний в сирому вигляді, то фактично вони його і готували. І насправді це дуже-дуже важливо.
Штрудель смакує гарячим, особливо якщо додати кульку морозива. Це додає вершкового смаку, трішечки цукровою пудрою.